Здоров'я тварин та висока продуктивність це ключові слова в молочному скотарстві. Висока ефективність основного корму є запорукою цього, і тому досягти всього вищесказаного можливо лише використовуючи якісний корм. У кормовому секторі мова завжди йде про чималі гроші. Тому важливо добре знати свої земельні ділянки та розуміти, скільки врожаю ви можете зібрати та якої якості. Крім цього, потрібно ретельно спланувати розподіл своїх кормів, щоб корм не пролежав цілий рік. Звичайно, у вас. Повинен бути резервний силос, але знову ж таки мова йде про чималі гроші. Повна вартість одного кубічного метра або однієї тонни трав'яного силосу може становити в межах 50 євро. Тому управління виробництвом кормів потрібно тримати під контролем. Обов'язкова умова для якісного силосування це розуміння своїх запасів і внесення добре відповідно до очікуваної врожайності. Перше, що потрібно зробити, це визначити час збору врожаю. Для цього важливо регулярно брати зразки свіжої трави та надсилати їх до. До лабораторії, наприклад, до нашої ІСФ, щоб побачити, як змінюється вміст сирої клітковини. Потрібно намагатися, щоб показники в жодному разі не перевищували 25% сирої клітковини. Після того, як визначена правильна фаза скошування, слід звернути увагу на висоту зрізу під час косіння, щоб не пошкодити вегетаційний конус трави, слід дотримуватися висоти зрізу 8 см. Час перебування в полі має бути також дуже коротким. Ми намагаємося зібрати масу з поля протягом 24 годин за рахунок цього планується отримати щонайменше 30-37% сухої речовини. Після скошування слід негайно розпочати валкування. Під час укладання валків зубці не повинні торкатися землі, щоб пісок не потрапив у траву. Далі повинен негайно приїхати підбирач валків. При подрібненні слід вносити відповідний консервант. Внесення консерванту необхідно робити за допомогою спеціального дозуючого пристрою. Важливе значення має розрахунок всіх процесів при солосуванні. Це означає, що я повинен розрахувати необхідну кількість причепів в залежності від відстані між полем та фермою так, щоб трактори під'їжджали до силосного комбайна один за одним, а не всі одночасно. Це дуже важливо. При трамбуванні необхідно враховувати кількість техніки відповідно до об'єму врожаю. Наприклад, урожай з 10 гектарів за годину, помножений на 8 тонн, становить 80 тонн. Далі ділимо на І це означає, що на трамбовці силусу вага техніки повинна становити 20 тонн. При цьому бажана ступінь ущільнення від 240 кг кілограмів сухої речовини в метрі кубічному силусу.